Считаю за честь просто назвать эти подразделения, підрозділи: Кіборг, окремий розвідувальний батальйон, Харківська бригада, окремий піхотний батальйон, Патріот, Дніпропетровська, 25-та бригада, Кривбас, окрема танкова бригада 17, 39 окремий механізований МПБ, Дніпро 2, Дніпро 1, 20-й окремий мотопіхотний батальйон Дніпропетровськ, окремий мотопіхотний батальйон, Добровольчий український корпус ДУК, бойова медицина госпітальєри і Укроп, партія Укроп.